Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. З нами пан Денис, пан Микола і наша поважна пані Лена. У нас є мій товариш Коля, він сам з Херсонської області, з Голої Пристані. І так вийшло, що ми з ним зустрілись в Америці, тіктоки, інстаграми, і тепер ми з ним товаришуємо, спілкуємося. Це той самий головний рибак по Міннесоті, який ловить великих коропів. У Колі була така невеличка ситуація, ми з ним созвонились, він дав мені спринтера, коли я робив moving, і каже, пішов на Тойоту, хотів взяти машину фінансування кредит. Що там в тебе було? Ти пішов на Тойоту і кажеш, хочу машину.
Да, тільки понизили credit score і ніякої машини, ніякого нічого. Завдяки Артуру, все у нас красуня.
Результат. Виходить, ти прийшов на Тойоту, вони зробили сразу запит на двадцять банків, дев'ятнадцять банків, і тобі сразу відмову дали.
дев'ятнадцять. Да.
І все, він каже, все, мені вони уронили credit score, машину не дали, що мені робити? У мене є Денис, мій кент. Денис займається детейлінгом тут у нас в Міннесоті. Я кажу, Денчик, ти недавно взяв собі Тігуана фінансування з Флориди. Як там що було? У мене є товариш Коля, потрібно допомогти. Денис каже, що зробимо? Він сразу набирає чоловіка на Флориду. Він каже, так як вам вже пішло hard inquiry двадцять штук, вам тепер вже не будуть давати машини. Надо швиденько ще раз подаватися, яку ви хочете машину. Каже, у нас зараз є непогані варіанти по Volkswagen, давайте. Лена каже, давай її сюди на базу. Да? Так. А що ми сразу робимо? Ми сразу швиденько робимо йому, заповнюємо аплікацію, йому підтверджують машину, і все, машинка тепер біля нас. Що ви скажете, ваші відчуття? Машинка така.
Дуже дякую коханому чоловіку за гарний подарунок.
А я дякую своїй коханій дружині за те, що вона мені родила таких троїх чудових дітей.
Від... Ну супер, дякую, давай.
Дуже дякуємо.